В першу чергу хочу подякувати пана президента щодо візиту в Україну. Щойно ми провели робочу зустріч, де обговорили ряд важливих питань, зокрема, те, що відбувається сьогодні на сході країни, неприховано російську агресію. Я повітрував пана президента про те, що 27 січня український парламент визнав Російську Федерацію країною агресором по відношенню до України. Ми говорили ряд питань, які дозволили. Врегулювати мирним шляхом на базі мирного плану президента ситуацію, яка є на сході України, зокрема, мова йде про те, що було би добре отримати підтримку парламентської асамблеї парламентської асамблеї ОПСЄ щодо моніторингової місії не тільки на території України, місії ОБСЄ, а також зокрема і кордону сторони Російської Федерації для того, щоб припинити. Постачання зброї, бойовиків, танків, озброєння, яке націлено проти українських громадян, в тому числі, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Окрему позицію я сьогодні висловив від України щодо делегації Російської Федерації парламентської асамблеї АБСЄ. а саме наміри включити в цю делегацію так званого сенатора. Від Автономної Республіки Крим Україна з боку Російської Федерації як членом їхньої делегації, що є неприпустимим, оскільки Крим є окупованим, і я подякував пану президенту за ухвалення Бакінської декларації, яка чітко визнає територіальну цілісність України, засуджує окупацію Криму і підтримує всі. Мирні ініціативи і встановлення миру в Україні а цілком я думаю, що розмова була дуже конструктивною. А ми сформували українську делегацію парламентську асамблеї аби сіє, яка візьме участь у зимовій сесії і буде відстоювати позиції територіальної цілісності, непорушності України. Дякую. Yes, good morning and uh, greetings from uh, Helsinki, the city of the OSCE uh, from the year 1975, where the final act was agreed with uh, those core principles of the OSCE, including, for example, territorial integrity and sovereignty. Um, we had a very fruitful meeting with the speaker. I was very pleased about those talks and ideas and visions he had uh, concerning the conflict in and around Ukraine. But not only that one, but also the visions how to go further. And this is very vital interest of the OSC EPA today, of course. Uh, I want to start by saying, uh, referring his statement, that uh, in our thinking and values and decisions, Crimea is a part of Ukraine, not Russia. Uh, we have to try to find uh, ways to to get the diplomatic solution to the crisis and uh, also the parliamentary side has its own responsibility because we are also representing the parliamentary values and uh, roles of the parliaments in the international relations. Стосовно результатів нашого оговорення, я б хотів зауважити, що у 1975 році були підписані основні принципи ОБСЄ, і, виходячи саме з них, я б хотів зауважити, що ми завжди підтримували територіальну цілісність України, її неподільність і суверенність. І ми говорили про те, що Крим є територією України, а не Росії, не Російської Федерації. Також я б хотів зауважити, що я дуже задоволений позицією озвученої сьогодні пана паном Гройсманом позицію України стосовно цих питань, і ми провели дуже плідні переговори. So, we feel that we have uh, the essential responsibility of the Ukraine crisis on the OSCE side. We have our own missions going on in here. We have already last year, for example, in the names of the Parliamentary Assembly, big ту бік мішень сконченінгелекшнш про президенціальний лекшн парламентарій елекшенс і Україна та Піавош Респанспол ПІАСАІДОШРІСпансполтутайке о да бізнес токеви адренального ком'юніті парламентська асамблея також проводила спостереження під час виборів на території України президентських і парламентських, і разом із іншими міжнародними організаціями ми брали участь у спостереженнях. Це була відповідальність парламентської асамблеї. You know the special monitoring missions, control and all of those elements Юнода спешал моніторинг місяць, фотоконтрол, а на ол осі елемент мінська гремент. Вернонли, бадеснот інафтудей. Викансі, ви знаєте, що ми підтримуємо повністю е, такі пункти мінських домовленостей, як, наприклад, спеціальна моніторингова місія на території. Але ми знаємо, що цих кроків на даний момент недостатньо. we also discussed about uh, possibilities to expand our missions in various ways in, in ukraine. we know that uh, you have also very strong need of the military weapons. but the osce epa is representing mainly the humanitarian and diplomatic measures. Та, uh, and uh, also the PA, in next, in next two weeks' time, we will have the winter session in Vienna, and the Ukraine will be in the most important political issue, and we will have the special debate in there concerning the problems and conflict of Ukraine. На зустрічі у відні, яка запланована за два тижні, буде проведено спеціальні дебати стосовно ситуації в Україні. І питання України буде питанням номер один на цій зустрічі. So, дуже вам дякую. Колега, я прошу по одному запитанню до кожного із учасників брифінгу. Тетяна шпахер РБК Україна. У Мене запитання до пана Канерви. Уточніть, будь ласка, ви сказали, місія буде розширена до скількох учасників, і чи вона буде моніторити також кордон з російського боку? Власне щодо представника Криму, остаточно, яке прийнято рішення, і раніше ви згадували про те, що варто було би не тільки моніторингу місію, а миротворчу операцію, яка є позиція ОБСЄ на даний момент. <laughs> what concerns the uh, border issue? <laughs> of course, Stosona Pitania Scordon. Of course, uh, we know that uh, the common border. Between the russia and donbas area is maybe around 600 kilometers. Maznam, right? monsieur, spilny kordon mizh uh, Rossijskoi Federatsiey ta Ukrainoi, uh, okay. deis' priblizno 600 uh, kilometriv. And uh, in the OSCE we have uh, two checkpoints in there in the on the ground. І uh, стосовно місії ОБСЄ, у нас є два основних питання, два uh, два пункти проходження контролю. Manned by four, four at the same time. та um, і ними керують чотири особи одночасно. So, is it Со ісід реалістик туаск how credible is that kind of mission today? Чи є подібна місія реалістичною для нас зараз, як ви думаєте? Це не дає, на жаль, реальної щоденної uh, картинки того, що відбувається на кордоні. Credible institution to make that kind of effort pointed out in in the Minsk Agreement. But if you don't have the instruments to do it, the situation is a little bit ridiculous. Як ви розумієте, ми зацікавлені у тому, аби впроваджувати усі пункти мінських домовленостей, однак, якщо немає інструментів, то не є не ми не маємо можливості реалізувати їх так

57 member countries will protest about that kind of situation, then it will be the process in our side. But I started by saying that Crimea is a part of Ukraine. Звісно, якщо хтось із п'ятдесяти представників у парламентській асамблеї зробить заяву стосовно повноважень цієї пані або цієї місії. То з нашого боку будуть впроваджені офіційні кроки. Однак я зауважу, що розпочинаю завжди відповідь на такі питання з того, що Крим визнається територією України. Так, ще питання, панове. Є якщо немає, дякуємо щиро. Насому часу дякую.